Вірою до тебе линуть діти, з турботами звертаються батьки, і моряки благають у молитві, на морі їх від шторму берегти. Нам у житті не раз буває важко, бракує сил чинити опір злу. Ти захисти нас, добрий Миколаю, заступнику, земній дорозі путь. Тобі за все ми дякуємо щиро, дівчатам бідним ти допомагав, звільняв з в'язниць засуджених безвинно, від смерті добросердних рятував. Нам у житті не раз буває важко, бракує сил чинити опір злу. Ти захисти нас, добрий Миколаю, заступнику, земній дорозі путь.
Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка!
Ми раді вітати всіх на відкритті резиденції Святого Миколая та Дідуся Мороза.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай.
Жив колись давно на світі в Малій Азії юнак. Роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти?
Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чесним дітям роздавати подарунки за любов.
І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Упаде на землю білий сніг, все покриє ковдра снігова, сходить в кожну хату з року в рік, і з небес до діток Миколай. Миколай, Миколай, подарунки роздавай, добрим дітям тихий вечір, світлу мрію зберігай. Миколай, Миколай, із небес до нас літай, в кожній хаті іскру Божу черевички накладай.
Святий Небесний Отче Миколаю, до тебе діти нині прибігають і просять щиро, нас ти не забудь і в ніч чудес з дарунками прибудь.
Хай повні ласк долоні чудотворні, усіх сиріт, обділених пригорнуть, всім тим, які без мами і без тата, зійшли найбільше ласк і благодати.
Про тяжко хворих, Отче, пам'ятай, і хворим силу і здоров'я дай, а тим, що десь граються в неволі, потіху дай і полегши недолю.
А ми за себе просимо небагато, дай щастя мамі, хай радіє й тато, і бабця, і дід, родина, і країна.
Ой, прийшла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплила узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріках. Ой, зима, ти біло чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родину, з Новим роком Україну. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ой, щедрий, щедрий, знов приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрий, щедрий, знов приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая.
Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Дітки, давайте покличемо і запросимо Святого Миколая до нас на свято.
Давайте дружно, дружно покличемо. Святий Миколай, іди до нас на свято. Давайте разом.
Давай.
Святий Миколай, іди до нас на свято.
Та він так вас не почує, треба голосно і разом.
Він не почує.
Три-чотири.
Святий Миколай, іди до нас на свято. Ще раз.
Ще раз.
Святий Миколай, іди до нас на свято.
Мир вам, любі, ласка Божа, ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, мов чудова квітка рожа, хай росте і розцвітає, без пригоди злої лиха, мамі татові на втіху, а народові на славу. А скажіть, небесні дітки, ви для них найліпші свідки, чи ті діти, що казали, ті спереду і там далі, більші, менші і маленькі, цілий рік були чимненькі?
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньки.
А скажіть, небесні дітки, ви для них найкращі свідки, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Так. Так, і моляться, читають, різні пісеньки співають.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Не за плату нагороду, а тому, що чесні зроду, що шляхетні, не пусті, правді служите святій.
Ну що ж, Святий Миколай до нас завітав, і ми можемо відкривати резиденцію. Для церемонії передачі ключа від новорічної резиденції Святого Миколая ми запрошуємо підприємця Бень Олену Петрівну.
Дорогі діти, присутні, вітаю вам вітаю вас святом Святого Миколая, з, з найрадіснішим і найочікуванішим із свят. З, з його приходом кожен із вас сподівається на якесь маленьке диво, здійснення заповітних мрій, які під силу лише святому. Нехай добрий святий Миколай принесе щастя у ваші сім'ї, благополуччя і мир у рідній Україні.
Олена Петрівна передає ключ від резиденції Святому Миколаю.
А зараз, любі дітки, я оголошую резиденцію відкритою. Прошу до мене всіх підходити, розказувати свої віршики, співати пісень і розказувати про свої чудові історії. А я буду за це вам давати солодощі і різні подарунки. Отож чекаю вас у своїх резиденції.
А на відкриття резиденції завітали гості. Це голова Чернівецької районної державної адміністрації Олег Петрович Антонюк та голова Чернівецької районної ради Василь Миколайович Мельничук.
Тож запрошуємо їх до слова.
Всім <clears throat> доброго дня, дорогі наші дітки, шановні дорослі. Я маю сьогодні за честь всіх вас вітати із найулюбнішими святами, довгоочікуваними, це новорічними різдвяними святами. І як сьогодні і нам сприяє сама погода, сьогодні в цей такий сніжний день тихою зимовою ходою завітав до нас Святий Миколай. В Україні завжди Микола Чудотворець був захисником для всіх діток. І сьогодні приємно, що ми дійсно відкрили резиденцію Святого Миколая.
Доброго дня, дорогі! Добрий день! Свято вас, дорогі. Справді дуже прекрасне, чудодійне свято у нас в Україні і особливо у нас в Чернівцях, у нашому Чернівецькому районі. Давно всі діти очікують Святого Миколая, і свято Святого Миколая починається зранку поглядом і нишпоренням під подушкою, так? Знайшли щось? Значить, молодці батьки. Всіх хочу привітати вас з цим гарним святом, побажати всім всім гарного і міцного здоров'я. Справді, нехай Святий Миколай, чесно і відверто, ми всі просимо про це, не спошле на нашу землю такий довгожданий і потрібний мир. Бо тільки в мирі є радісне дитинство для наших дітей. Я хотів би сьогодні подякувати Олені Петрівні, нашому підприємцю, всім нашим підприємцям району, які долучилися і ще, знаю, долучаються до організації цього свята, нашій громадській організації, в тому, що це дійство сьогодні відбувається. Давно наші діти отут не були на цій площі, в цьому залі, якому ви сьогодні будете куштувати солодощі, пізнавати радість життя. Я вам ще раз хочу Побажати міцного і міцного здоров'я. Здоров'я, здоров'я нації, добра, всіх благ, миру всім і ще раз святом, святом вас!
Сьогодні ми відкриваємо новорічну резиденцію Святого Миколая, яка буде працювати до п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Розклад роботи резиденції можна побачити біля чарівного будиночка Святого Миколая, на сторінці громадської організації «Нам не байдуже» в соціальних мережах, на першій сторінці районної газети «Чернівецька зоря».
I'm hiding inside, it's safer here. I can see that the rain is over, but I'm way too sober, baby. This is what they call mistakes, when it's way too late. I think I drink myself to
Діти, танцюємо разом, гріємось!
And oh,
А Святий Миколай спостерігає і дивиться, хто танцює і розважається.
Thinking about love, thinking about love, thinking about love. So lift me up, so lift me up, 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 lift me up. So lift me up, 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 so lift me up, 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 lift me up.
Діточки, не скупчуйтеся, всім вистачить подарунків.
Яка би гулянка то не могла. Свято, де ти прийде на поріг, вся планета кличе новий рік.